Вечір поезії задля порятунку життя. Відома громадська діячка, журналістка, волонтерка, головна редакторка журналу «Глорі», директорка благодійного фонду «Народжені перемагати» та мегаталановита поетеса Лала Цукерман влаштувала вечір авторської поезії, поєднала соціальну місію та мистецтво, об'єднала друзів, партнерів, шанувальників, військових, усіх небайдужих та свідомих українців навколо благодійної мети.
Ще рік назад я навіть подумати не могла, що це взагалі можливо. Навіть у сміливих мріях я і не уявляла про те, що одного разу організую разом із благодійним фондом «Народжені перемагати» свій перший сольний поетичний захід, який має благодійну місію. І це дуже круто, що зараз є можливість завдяки своїм словам, а в моєму випадку завдяки віршам, на ділі допомагати тим, хто потребує допомоги. Я щаслива, що сьогодні на мій поетичний бранч завітали такі неймовірні люди, які підтримали і мене, і Маргариту підтримали у зборі, і партнерам дуже дякую за те, що дали можливість провести цей захід. Дуже дякую гостям, дуже дякую партнерам, блогерам, інформаційним партнерам за висвітлення цієї події і за можливість розказати про ситуацію Маргарити, щоб якомога більше людей дізналися про її ситуацію і змогли їй допомогти. Кожен з вас є для мене прикладом. Я дуже поважаю кожного з вас. Взагалі в мене в житті е, повага стоїть в основі всього. Якщо є повага, то є любов. Тому що без поваги, на мій погляд, любові бути не може. А любов – це найпотужніша енергія, на мій погляд, яка ще здатна врятувати цю планету. Кохай мене усе своє життя, кохай мене до стогону й нестями, бо нам не буде в небі каяття, кохай мене душею і устами, цінуй мене на спотичці доріг, за всі до тебе стоптані стежини, не забувай ніколи наш поріг, ти мої очі, ягідки ожини. Плекай мій світ і з дотиком руки забудеш ти про вранішню утому, і не зів'януть ніжності квітки, що навесні розквітли біля дому.
Перший сольний вечір Лала Цукерман влаштувала у столичному сімейному ресторані з французькою атмосферою «Білкін». Кухня, музичний супровід і, головне, гості – усе на найвищому рівні. Підтримати Лалу прийшли дійсно достойні люди, які завжди донатять, популяризують благодійні проєкти та власним прикладом показують, як у наші непрості часи можна та треба бути небайдужим до чужої біди.
Цього разу разом збирали кошти для допомоги благодійної мамі з Миколаївщини. Маргарита Смілянець вже чотири роки очікує на трансплантацію легень. Зібрані кошти підуть на спеціальне харчування, необхідне для підтримки її здоров'я.
Історія моя почалася з дві тисячі вісімнадцятого року, коли після операції <clears throat> на легенях пішли ускладнення. І вже в двадцять першому році мене офіційно поставили в лист на трансплантацію легень. Я звернулася до благодійного фонду «Народжені перемагати» за допомогою, оскільки для того, щоб дочекатися донора, я щодня маю приймати спецхарчування, а також оплачувати, ну, ліки і оплачувати проживання в будинку престарілих.
Небайдужі донатять, а збір досі триває. Адже лікування дуже дороговартісне. Щодня потрібні великі гроші. Кожен може долучитися до благодійної місії і врятувати життя людині. А Лала Цукерман у цей важливий день також приймає вітання з днем народження. Своє свято вона присвятила соціальній місії.
Поезія надихає. Поезія надихає, як і, ну я так думаю, Лала надихається нами, ми надихаємося її. Вона дійсно дуже класна людина з величезним серцем. Аби почаще таких заходів було, щоб люди гуртувалися і допомагали друг другу.
Неймовірний вечір. Я сиділа поруч мами Лали, і це сила добра, яка була в мамі, в оточенні Лали, це неймовірно. Лала – це душа, це маленька дівчина, яка, яка розповідає нам про чоловічі цінності. І Лала, ми always з тобою, завжди з тобою і кохаємо тобі, і дякую за це натхнення, за цей приклад і за допомогу.
Дуже рада, тому що Лала нарешті зважилася зробити такий вечір саме своєї поезії. Я дуже рада, що прийшло ну, дуже багато людей, які її справжні друзі, і це просто видно по тому, як вони підходять, що вони говорять, як в людей сяють очі. Прийшли от її улюблені військові, якими вона опікується, і каже, ми її так дуже, ну, там, типу, двігали до цього. І я хочу сказати, що я думаю, що кожна людина, яка сюди сьогодні прийшла, вона дуже за Лалу рада, що Лала почала це робити нарешті. І що я хочу побажати, я, я знаю, що це навіть не початок. Я знаю, що ну, далі буде ще круче, тому що Лала, вона талановита, вона яскрава, вона дуже щира людина.
Яка, ну, собою, от знаєте, людина, яка сяє, вона гріє нас всіх, як сонечко.
У мене, по-перше, зараз е, найвища насолода, емоції, як то кажуть, вищого пілотажу, тому що, по-перше, якось все склалося, дуже і приємні люди, і е, м, організація чудова, сам заклад прекрасний, е, багато зелені, а це наша з Лалою природна суть, тому що я живу в лісі, Лала дуже любить природу. Ось, е, це моя найкраща подруга, ми з нею постійно спілкуємося вже дуже багато років. Тому м, я дійсно сюди прийшла просто відпочити і розділити сьогоднішній, е, ну, спільну радість з Лалою, тому що в неї сьогодні день народження, і вона, до речі, читає чудові вірші, прекрасні. Це такі вірші, які дуже торкають аж до глибини душі. І недавно вона мені прочитала вірш декілька днів тому назад, і в мене просто сльози навернулись на очі.
Лала – це неймовірна просто людина. Дуже е, зворушлива. Вона мене колись дуже сильно підтримала, коли я вів один з перших аукціонів ще на початку повномасштабного вторгнення, ми збирали кошти. І так якось він пройшов цей аукціон не дуже, якось воно було, знаєш, шкереберті. Ми не зібрали стільки грошей, скільки ми розраховували. І я пам'ятаю, тоді Лала підійшла, і вона е- сказала: слухай, Слава, ти знаєш, мені так сподобалося, як ти вів аукціон, це було дуже достойно, дуже достойно. І мене якось, мене це дуже вона сильно, знаєш, отак ми з нею познайомилися. А потім наступного разу, коли ми, да, коли ми бачилися, вона вже влаштовувала невеличкий такий в рамках теж одного бранчу жіночого, вона влаштувала читання своєї поезії. І вона так, я ще ми не були знайомі. І я пам'ятаю, мене це настільки вразило, я кажу, ви знаєте, кажу, Лала, я навіть ніколи не міг уявити, ми тоді ще були на ти, на ви, а що у вас настільки взагалі е, унікальна натура. Я б ніколи, дивлячись на вас, ніколи не подумав, що там живе таке юне шістнадцятирічне дівчисько.
Я дійсно захоплююся тим, що вона робить для країни, для наших ветеранів і її талантом. Сьогодні на її творчому сольнику я буду із насолодою вкотре слухати її вірші, а також розкажу про те, що вони ще й терапевтичні. Адже є такий напрям, як поетотерапія, коли ми зцілюємося, якщо виражаємо свої думки е, римовано або ж слухаємо якісну поезію. Тож сьогодні ми всі матимемо нагоду ще й протерапевтуватися, слухаючи Лалині вірші.
Лалу я знаю не так давно, але таке враження, що я її знаю дуже давно. Вона, знаєте, як ото зірка сонечко, яка своїм промінням всіх оберігає, зігріває. І це дуже в її потужна енергетика. Дуже вдячна долі, що мене звела з нею. Е, тим паче, я дуже Мені дуже подобаються вірші, а в Лали це дар просто на це. Дійсно, і як вона говорить, муза, ну, це не муза, це все залежить від людини. Як вона це все проживає, відчуває, і гарно це все виливається на папері. Це просто. Я цілий вечір, мене мурашило, в мене були сльози, я прям в захваті від цього вечора.
Лалочка – це неймовірна людина, дуже приємна жінка, дуже ідейна. І сьогодні вона відкрилась для мене як авторка своїх віршів. І це неймовірні вірші, які торкають душу. І взагалі все дуже класно. Мені дуже сподобалось, вона умнічка, вона завжди збирає достойних людей, завжди збирає збори, допомагає людям, військовим, тим, кому це потрібно, і це дуже класно. Я дуже вдячна за запрошення і запрошуйте ще.
Ваші враження?
Я хочу сказати, по-перше, що Лала дуже світла людина, і вона, і поезія в неї така світла, і завжди все, що вона робить, вона робить з якоюсь світлою метою.
Захід об'єднав поезію, музику та добрі справи. Лала Цукерман читала власні вірші під музичний супровід відомої скрипальки Ірини Жигарьової. Виступали експерти та артисти. Ресторан пригощав вишуканими стравами. Програма також включала благодійний аукціон та розіграш цінних подарунків від видавництва «Саміт Книга», українського бренду «Відьма» та реабілітолога волосся Ніни Орлової. Найкращі моменти фіксували блогери, колеги та професіонали піар-агенції тринадцять тридцять один. І, звісно, інформаційно підтримав тридцять третій телеканал. Я дуже щаслива, що ми з тобою подруги. Я знаю, наскільки ти щира, і я впевнена, що кожна людина у цьому залі не просто сьогодні прийшла на захід, а прийшла тебе привітати з чистою душею. Це дуже важливо. Тебе всі люблять, і найголовніше, що я тобі хочу донести, я вірю і знаю, щоб тебе беріг Бог. От те, що ти собі задумала, тобі все буде сповна. Творчий вечір Лали Цукерман став яскравою подією, яка подарувала позитивні емоції гостям, об'єднала благодійників та привернула увагу до важливості донорства в Україні. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.